Расцветали яблони и груши.
Патріотичними піснями дівчата загітбригади підтримують радянських солдатів. Скоро тим доведеться воювати. Розвідка донесла, на Київ сунуть німці. Бійці готують техніку і заряджають гвинтівки.
Стріляти німців. От. По дорозі будуть їхати.
До укріпрайону під Києвом стягують війська. Як і на війні, техніка не витримує.
Вот все как в реальном времени. Идут раненые, идет обоз. Все, сзади немцы поджимают.
Тим часом німці не дрімають, вишикувалися на підході до поля бою, але наперед знають, не переможуть.
Не, ничего не успеем, только это ж по сорок первому году лю- русские обороняются, мы наступаем на Киев, они нас отобьют, и все. А потом уже не знаю, как будет дальше. Другие, может, сзади нас победят. <laughs> А может и нет, не знаю.
Ворожі літаки у небі сповіщають про початок боїв. Між радянськими і німецькими солдатами зав'язується стрілянина і бійка руками. Головне – не здати дот.
Длительная оборонительная точка. При наступлении неме- немцев они держали сектора свои, отстреливали немцев из танковых пулеметов системы «Максима». Ну, дот мог продержаться месяцами, ну, около года.
Відтворені під Києвом події червень-вересень сорок першого року. Тоді німці хотіли швидко захопити столицю України. Не вдалося.
План Бліцкріга було зірвано не тільки на інших ділянках, але й тут під Києвом. Хоча Сталін до останнього моменту не вірив в те, що столиця радянської країни буде залишена. І ще сімнадцятого вересня, за два дні до залишення Києва, він наполягав, що треба боронити Київ.
А от глядачі з Білогородки під Києвом неабияк перелякалися від такої кількості німців у їхньому селі. На відміну від ветеранів Другої світової, які теж прийшли згадати молодість.
Страшно. Ну, зараз дивитися так не дуже.
Просто я даже це слухаю, то аж страшно.
А раніше, як люди воювали, це взагалі страшно, дуже страшно.
Страшно.
Кто фронтовики, страха не было. У нас было показать себя отчаянно, чтобы дали возможность быть героем.
Попадание практически стопроцентное. Использование э, авиации, использование артиллерии. Э, артиллерия нас- э, подлинная с киностудии имени Александра Довженко, э, немецкая, советская техника восстановленная. То есть все было по-настоящему.
Після бою заслужені сто грамів у автентичній кружці і армійська каша, хоч і у пластикових тарілках, але із недешевої нині гречки.
Должна быть гречка, должна быть тушенка, должна быть зажарка, должно быть сто грамм боевых. Украинский черный хлеб. Это правильно.
Задоволені і ситі вояки завантажили танки на евакуатор і роз'їхалися. Роман Сухан, Юрій Усік, П'ятий канал.